Запросили на Верховну Раду, ви там з трибуни, ну, якщо я не помиляюся, назвали їх зелені ліквідатори України.
Ліквідатори української держави.
Ліквідатори. Ви зараз підтримуєте свою власну думку, свої слова?
Ну, Абсолютно.
Ви це бачите? Йде демонтаж?
Звичайно. Україна, ви розумієте, навіть час, який втрачається, а я ж дивлюся, що йде деградація, деградація всіх державних структур. Корупція в нас завжди була, але вона росла, а зараз говорити про корупцію непристойно, бо це стиль життя всієї влади. І насамперед вона починається, кажуть, ой, там президент. Знаєте, як президент, якщо б він не переносив корупцію, то з тим злом можна навести порядок через кілька місяців.
Легко, запрацьовує
Ну, але ж, ну,
каральна юстиція і все, до побачення.
Що ту людину зв'язує Україною? Де таке бачено, що президент отримав маєток свій в Італії, нерухомість в Парижі, в Лондоні, гроші в офшорах. Ну про що тут говорити? Про яку державність? Людина, яка не має жодного відношення до української культури. Знаєте, коли вона не інтегрована в українську культуру, таку людину не можна допускати до влади. Бо вона, це є причина, вона буде корумпована, бо в неї, якщо немає, знаєте, гуманітарних цінностей, то в неї що є? Гроші.
Ну так.
Ну це ж логічно, це, як кажуть, на хлопський розум, це не треба дуже.
От коли це говорять якісь, ну, просто люди, які критикують, це одне. Коли говорить це дисидент, людина, яка все ж таки своїм там здоров'ям і позбавленням свободи заплатила і так поклала на вівтар того, аби ця Україна була як держава, так, це вже зовсім інакше. У вас якби пролунює такий якийсь певний біль за те, що все-таки ваша та мрія, про яку ви говорили на початку, яка вас рухала, що от ви вже маєте сиве волосся, зрілий вік, але ви досі не можете застати все ж таки в своїй державі, які 30 років, те, заради чого варто було боротися.
Для мене дуже, як кажуть, це мене все гризе, бо я би хотів, ну, я розумію, що держава відразу після такої руїни не підстрибне високо, це поступово. Але я би хотів побачити, що нарешті Якась така влада вже встановилася в Україні, яка поступово намагається виповзати з болота і йти правильним шляхом не руйнування держави, як ці сьогодні роблять, а відновлення державних структур, тобто будівництва держави.
Не бачите цього?
Поки що ні. Але ви розумієте, от потрібно знайти механізм, щоб оту шваль, те сміття, яке є різне, яке є просто сміття, а є ще й отруйне таке, знаєте, яке отрує. От ключ, як завести тих людей відповідно, так би мовити, структури нормальних. Бо прикро, такі люди є, розумієте? І багато хто змарновує свій час, своє життя, дехто їде за кордон, там набуває знання, хотів би повернутися, або повертається, або не може повернутися, бо тут куска хліба не годен заробити, розумієте, бо він не потрібний. Бо цим злодіям їм не потрібні такі люди, розумієте? Тому от той ключ, от то вже має суспільство всіма силами шукати той ключик, як адекватних людей, які відповідають отому трикутничку трьох П, де в кутах стоїть патріотизм, порядність і професіоналізм.
От я на це А я якраз за це хотів запитати.
Як їх
От я якраз Ось я якраз за це хотів запитати.
інфільтрувати у владу?
Знову ж таки, я якось так коректно спробую це сформулювати, наше таке майже наприкінцеве запитання. Ви про карцер говорили, так? Це було таке дуже різке, крайнє покарання. Коли ви там були, чим ви себе якби рятували, чим ви себе мотивували якось далі тримати оту марку, тримати той свій рівний хребет?
Ну, ви знаєте, коли людина втрачає страх, а там втрачає страх, бо, ну, знаєш, що, ну, от може згинути. От я як лікар я собі аналізував, да, ну, ніби умови несумісні з життям, а людина виживає. Так придумав такий, знаєте, феномен павука. Бо коли в камері КГБ там був місяцями павук, я спостерігав за павуком, який жив в куті, і він нічого не їв, комахи там ніякої не було в зимовий період місяцями. А потім раз проявляв активність. Кілька днів, а потім знову залягав. І <laughs> в карці казав, значить, це, виявляється, спрацьовує феномен павука. Знаєте, воля, ну, звичайно, відповідне генетичне є, але воля, ідея.
Розумію.
Поєднання волі і ідеї дає людині пройти те, що вона навіть не сподівається, що вона може це.
Мрію. Дякую. Я вам дякую за ваші слова, за ваші щирі слова.